Вітаю вас, друзі! Вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Знаєте, з чого я хочу почати вечірню нашу розмову? З різних висловлювань, щоб ми трохи бачили, які вони існують. Неважливо, яких людей. Росіяни, опозиція, можновладці, неважливо хто. Але для чого вони, як вони і що вони за собою несуть, це висловлювання. Давайте декілька пропагандистів російських і так званих ляльочок Путіна чи когось ще там росіян. Це на початку війни, не починаючи від Маргарити Симонян, заканчуючи Соловйовим поносом.
Войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
Ну,
Возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня? Это же мы ни разу такого не говорили.
Як вам, друзі? Як вам ці висловлювання? Київ за 3 дня, брову піднімемо і так далі, і так далі, і так далі. Для чого це? Це було нагнітання ситуації, нагнітання початку війни. І багато людей піддаються ось на ці, знаєте, на це нагнітання, на цю дезу, на це вкидання, на це зомбування. І зараз ми це робимо. І не тільки від тих людей, не тільки від ворога України. Де Київ? Ні, зараз уже Курськ скоро буде. Щось там з Курськом, щось там окопи риють, щось там фортифікаційні споруди вже вони там починають будувати. Вони почали переселяти росіян на тимчасово окуповану територію Запорізької області, трохи Херсонської. Слухайте, ну це вже п'яте. Це вже п'яте переселення російських лаптів, не знаю, як це правильно, до нас. Це негарна ситуація. Там на окупованих, там багато різних людей. Там є ті, хто і підтримують Російську Федерацію, ті, хто працюють на владу російську зараз, але там багато українців. Дуже, повірте мені, дуже багато людей, які не змогли просто нікуди виїхати. Люди, які допомагають зараз, люди, які зараз в подполлі або в партизанах, це правда, повірте. І ось Росія, Київ за 3 дня. Далі йдемо по висловлюванням. Далі.
Ну, ось такий Лапін. Ви ж читали вже, знайдіть. Є айдарівці, які пишуть, хто такий Лапін. Лапін – це мародер. Я про це казав, здається, неодноразово вже на протязі року. З того часу, як він підняв голову і почав просто що-то блювати зі свого рота. Поганого рота, нечесного, брехливого рота. І ось він пише, нас програли в карти. Розумієте? Ну це на таку примітивщину розраховано. Це ж на своїх вони там, для своїх люди. Хто підтримує Порошенка, Лапіна? Вибачте, що я вас називаю примітивами. Ну ви, ну на вас так от дивляться. Лапін каже, що нас програли в карти, що комфортне життя закінчується, що Київ зараз розбомблять, ракети вже стоять. Для чого ця людина це робить? Для того, щоб отримати гроші. Все. Людського там нуль. Українського там нуль. Ну, взагалі, чогось живого всередині нуль. Там, як я завжди кажу, є три бажання. Пожрать, посрать, поспать. Все. Йдемо до подальших висловлювань, друзі. Переходимо тепер, ось дивіться. The New York Times. Аналітики кажуть, що позиції ЗСУ на Курщині росіяни можуть атакувати з кількох сторін. Оборонятися буде важко. Також головною проблемою залишається російська авіація. Україні буде важко утримувати позиції в Курській області. Серйозно, знаєте, це вислів. Серйозно, це New York Times пише, що на війні буває не важко, на війні буває легко. Да, помирають люди легко в їхньому розумінні. Та що це? У мене слів немає. А от в Росії нам буде тяжко, да? А в Україні нам легко оборонятися. Все нормально, все в порядку. І нас не атакує авіація. І ви надали нам всі права, ви надали нам зброю, допомагаєте нам. Ви кажете, партнери, США партнери, допомагають. І ми так лупимо в Україні, а ось в Росію пішли, там нам буде тяжко. Да? Для чого ми це читаємо? Для того, щоб зрозуміти, хто є хто. І для того, щоб зрозуміти, що вже і американська преса, повірте мені, ну не така прозора, чесна, справедлива, об'єктивна, незаангажована. Кожне видання, кожен ресурс працює хоча б трохи на своїх володарів, на своїх замовників, а ще за гроші. Джинса у нас називається, заказні статті і так далі. Це щоб ми розуміли оці всі висказування з різних сторон, не брали для себе ангела і тим, кого, з ким зачаровуємося, і все. Ось ми віримо тільки ні.
Боже, депутатка України народна Софія Федіна, прихильниця Порошенка, висловилась категорично проти наміру Міністерства освіти і науки об'єднати шкільні предмети «Історія України» та «Всесвітня історія». Ви знаєте, от хто така Федіна? Хтось там казав, якась професорка, якась викладачка. Це співачка з ресторану. Я нічого не маю проти співачок з ресторану. Але співачка в ресторані повинна співати. В ресторані, як вони казали, фотограф повинен фотографувати на слух народу. Да? Тамада повинен бути тамадою. А чому ж тоді співачка з ресторану повинна бути народною депутаткою? Ну тут ви або труси надіньте, або хрестик зніміть. Розумієте? Тут от не може бути, а тут Федіна може розмірковувати, давати вкиди, висловлювання, що вона категорично проти дій Міністерства освіти. Можливо, це погано. Я можу розповідати про свою діяльність, про свою роботу, про своє життя. Да, те, що я знаю, і я можу про це розповідати. Якщо я щось буду вивчати, да, я можу про це сформувати свою думку. Мені дуже цікаво, дуже цікаво. Федіна висловлює свою думку, чи вона працює зараз і говорить оце все, тому що доручила Європейська солідарність і Петро Порошенко. От це її думка, але вона не каже, це моя думка. Ні, це вона несе розлад, розхитування, розлом України. Ось вам висловлювання народної депутатки. От ще один народний депутат. Ахтем Чийгоз, я взагалі з цього хренею. Треба приймати рішення, він каже, які будуть робити нас сильнішими, а не призведуть до суперечок.
Давайте не спекулювати. Ти тільки вкинеш знову таку ситуацію, коли будуть суперечки, да? Нам це не потрібно.
Чийгоз, ти хто взагалі? Ти чо тут народний депутат? Я взагалі не розумію, чому Джемільов народний депутат, Чийгоз народний депутат. Не розумію. Ідіть, будьте народними депутатами в Криму. Вас ми туди пустили. Вас як собак Радянський Союз вигнав. Ми вас туди пустили, ми вас забрали, ми пригріли, ми вам дали життя, ви на батьківщину звернулись, а тепер ви знову самі удрали з батьківщини. У вас нема меджлісу, у вас нема нікого, у вас нема прихильників серед кримських татар. Це він каже, знаєте про що? Про множене громадянство. У мене своє відношення до множеного громадянства. Я ще не склав думку остаточно. Але Чийгоз може про це розглагольствувати, який в чужій батьківщині в Україні, а це для нього чужа батьківщина. У нього батьківщина Крим, яка входить в склад України. Але це автономна республіка була. І вони зараз вимагають, щоб зробити автономну Кримсько-татарську республіку. Розумієте? А чому кримсько-татарську? І оця людина щось там вякає. Не слухайте, друзі. Ну просто не слухайте. Йдемо далі. Верещук. Є така Верещук. Ірина Верещук. Це міністр Міністерства інтеграції України. Це людина, яка повинна працювати зі мною, з біженцем, з мільйонами біженців. Це людина, яка повинна бути, вибачте, таким зрівнянням нехорошим, але мамою для біженців. Це зараз головне для прифронтових регіонів. І я вважаю, на сьогодні Верещук – це головний ворог для біженців. Головний ворог, який є у нас в уряді, який є у нас в керівництві, головний ворог для біженців. Воно заявило, відкрило круглосуточну гарячу лінію для мешканців Курської області, яким потрібна гуманітарна допомога. Ну яка ж, ну блін, ну не хочу висловлюватись. Повідміняли гуманітарних допомог по всій країні, де є діти, де є матері-одиначки, де є багато-багато біженців, у яких немає нічого. Нічого не залишилось. Ви подивіться, міст не залишилось. Немає ні житла, ні тарілки, нічого. І повідміняли. Вже ж практично гуманітарної допомоги не видають нікому. Возять на прифронтові райони, а в прифронтових районах, я вам скажу інше, в прифронтових районах навіть хліб возять, і цим хлібом, да, от там от 10, 15, 20 кілометрів мешканці України годують свиней. Туди возять все. І возять по 5-6 разів на день. А ось уже далі в Кіровоград, в Вінницю, в Черкаси, в Полтаву і по іншій Україні ніхто нічого не возить. І Верещук опублікувала звернення до курян. На русском языке вона опублікувала. Ну не сука ж, я вважаю, це сука, коли вона настояла, щоб позбавити дітей, які ходять в садочок, виплати ВПО. Блін, ви в сад... Слухай, це така сука. Ну реальна сука. Лишили всіх переселенців. Позорних 2000, ну не всіх, частині платять. А якщо людина переїхала, також все втратила, але тут стала якось приватним підприємцем і щось почала там заробляти, так ще не зрозуміло, буде заробляти чи ні. Ти підприємець нахрен. Оце Верещук. Оце їхні заяви, друзі. Україна готова приймати біженців з Курської області. Відкрита цілодобову гарячу лінію.
Ну це просто. Як про це можна спокійно розмовляти? Як про Чийгоза можна спокійно розмовляти? Як про Лапіна можна спокійно? А ось вам хороший мальчик із «Голоса». Он, кстати, цей мальчик балотувався і от Петра Порошенка там, і от це щось незрозуміле, я вже казав 100 раз. Микола Давидюк по «Голосу» не пройшов. Дивіться, його репортаж. Українцям підвищать тарифи. Коли? Вже восени. А чому зараз щось говорити? А хто сказав, що підвищать? А де це, покажіть, хоча б де проєкт постанови чи ще щось? Які тарифи? Підвищили один тариф на електроенергію, здається. В принципі, все. Все, що далі робиться, це робить місцева влада, ту, яку ми обрали. І от він кидає в люди, оцей мальчик, який Зеленського ніколи не називає президентом і ніколи Зеленського не називає Володимиром Зеленським, не говорячи вже про Володимира Олександровича, завжди вважає його нижчим за всіх лідерів світу і нижчим навіть за себе, мені здається. Він вкидує, що українцям підвищують тарифи, щоб ви тут колотились, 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 да? І ось зразу це підхватує, я не знаю, це чи в парі працюється, чи підхватує Юлія Тимошенко і в свої штаби все, кричим, понеслося, понеслося. Всі в обласні штаби Юлії Тимошенко, що їх озадачили зробити соціологічне опитування у розпорядженні, можна це підвищувати чи не можна. Особлива увага на перше питання дослідження, які вже психологічно підштовхують до потрібної відповіді наступних. А як ви відноситеся до підвищення тарифів? А чи хочеться вам, щоб підвищили тарифи? Ось так. Оце блогери наші, молоді наші, начебто. Далі, висловлювання Безуглої. Не знаю, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що я вважаю, що коли не знаєш, вона, можливо, знає. Ось вона каже. Залужний виступав проти перенесення війни на територію Російської Федерації, коли був головнокомандуючим. Це Безугла сказала. За цю операцію ця нардепка зазначає, що ідея перенести війну на територію агресора з'явилася давно і була підтримана спецслужбами нашими та генералом Сирським. Ну, і президентом, мабуть, верховним головнокомандувачем, але Залужний виступав проти і її не було. Ми не знаємо, немає сослагательних висловів, сослагательна тема, це така річ, а було б чи не було, а як би було, а як би не було. Не знаємо, не знаємо. Але те, що Залужний був сторонник лінейної війни, це, знаєте, лінія фронту, і пішли, і пішли, і пішли.
Ну, це так, лінійні операції, десь там, десь там. Подивимося, що з цього вийде. Але чому? Чому вона це зараз говорить? От питання чому? Я хочу це вияснити. Ну і квінтесенція заяв. Квінтесенція таких заяв, ну кого? Кого? Гетьмана. Він десь зустрічався, він же ж як попка. Президент зустрічається з молоддю, да? Багато, з усієї країни, з'їхалась молодь, військова молодь, дарує йому прапори, дякують, ну нормально. А він десь там зустрічається з молоддю, ну також молодь зібралася там, і він каже, а ви знаєте, що Україні дуже потрібен досвідчений дипломат?
Нам треба дуже потужний, досвідчений, авторитетний і компетентний дипломат.
А хто б це мог бути? І Петро Потужний. Я.
Можете запропонувати, хто має бути цим дипломатом? Підказую. Тільки Порошенко.
Слухайте, ви це серйозно? Скажіть мені, це серйозно? Досвідчений дипломат, який просрав все, починаючи з харківських угод, які він підтримував 10 руками, починаючи з роботи в два рази роботи в уряді Януковича, починаючи з втрати Криму, починаючи з Гіркіна, починаючи з війни в Донбасі в 2014 році, починаючи відмову від озброєння, які надавали і Канада, і інші держави, починаючи, ну, блін, оце дипломат досвідчений. А скажіть, які дипломатні досягнення у нього? Хтось скаже, Томас. Друзі, Томас? Да. А це було, по-перше, роз'єднання знову Української церкви, я вже про це казав. А по-друге, а чому він взагалі нічого не зробив з російською церквою, да, коли був президентом? Взагалі нічого не зробив. Чому? Безвіз? Безвіз він був готовий, ще я вам крамолу скажу. Він вже планувався, да, і розроблявся при Януковичі. І Янукович повинен був підписати асоціацію. Але він не підписав, безвіз тормознувся. Порошенко підписав асоціацію, приготовлену Азіровим, і автоматом пішов безвіз. Що ще? Скажіть, що ще? Оце квінтесенція всього. Отак, друзі, отак ми живемо. Друзі, багато хто мені скаже, чого ти так на татар, не треба роз'єднувати, вони там нам допомагають. Так, я вдячний всім, всім татарам, не тільки кримським татарам, інші татари, які у нас живуть. У мене немає, знаєте, предвзятості до якоїсь національності чи нації, але у мене є питання до керівництва того, що зараз у нас тут в Україні є депутатами, мають готелі, мають ресторани, мають сауни. Керівництво так називаємо кримських татар, якого ніхто не визнає, якісь керівники Меджлісу, Меджлісу якого немає, в принципі. У мене ось до них питання, до цих окремих людей. Та й до татар, які залишилися в Криму. Де партизани, де підпілля, де хоч щось? Друзі, де? Так от я впевнений, я знаю, тому що я розмовляв з багатьма людьми, що якби в лютому татари, пам'ятаєте ніч, коли були столкновення з росіянами біля Верховної Ради Криму, якби татари не пішли, якби Чубаров їх не повів, нічого б не було. Ми б зараз жили в тій Україні, у нас був той же Крим, у нас все було б, як було до тієї ночі. Чубаров забрав татар, і в цю ніч привезли депутатів, і з цього все почалось. Ось чому я дуже злий. Але є добрі новини, є класні новини. Спецпризначенці СБУ, я вже казав вранці, здається, чи не казав, писав, можливо, десь, скоріше всього, на Телеграмі. Друзі, підпишіться, підпишіться і на Телеграм, підпишіться скрізь, де ви можете, і ми будемо разом. Поставте вподобайку, розповсюджуйте, друзі. Взяли в полон, ну, більше 100 військових. Це роту Російської Федерації. Ну, це класно. Ну, це класно. Це проведена була спецоперація і СБУ, і управління А. Вони захопили, ну, блін, та зачистили, ну, дуже розгалужений, знаєте, <laughs> бетоновий та якісно укріплений зі всіх сторон ротний опорний пункт, який так восхваляв опорні пункти Бутусов. Він так розхваляє росіян. Ну, росіяни зірець. А нашим всім військовим, каже Бутусов, потрібно вчитися у них. Ось такі у нас люди, людішки, гівнішки, чмашнішки. Все наші можуть, все знають, все у нас добре. Не слухайте, от викидуйте з того, що ви чуєте, от все, що вам вкладають в уші, друзі, половина, повірте мені, половину викидуйте, і це буде правильно. Ще наші за вчорашній день просунулись до пункту Коренєво, уже на околицях стоять, на околицях Бяхово, Внезапне, Вікторовка, Успеновка, друзі, Журавлі. І це капітально, це добре, це дуже добре. Я вас всім вітаю, тому що ми продовжуємо наших хлопців підтримувати, наших захисників. Я хочу подякувати спонсорам за те, що ви підтримуєте канал, ви утримуєте канал, ви допомагаєте каналу існувати, щоб ми робили далі добрі діла. Всім, хто посилки висилає такі потрібні гарні речі. А також велика подяка донаторам. Шайтан Олені 30 на 70. Дякую вам, пані Олена, за підтримку каналу. Дякую особисто. Луцик Людмилі на А-Банк, Мангуш Тетяни, дрони для 58-ї бригади, написала пані Тетяна.
Попік Надії на дрони, Кобзар Світлані 50 на 50. Щира подяка вам, пані Світлана. Думаю, завтра перерахую другу частину за ті дрони, що ми передали. Там є хлопці, вислали відео. Я розташую відео про наші дрони на телеграм-каналі. Заходьте туди, дивіться, заходьте в опис, там все є, там все і реквізити, там є телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал. Давайте будемо разом скрізь. Чому я там розташую? Тому що не все можна розташовувати, особливо в Фейсбуці, та й в Ютубі також не все, друзі. Друзі, дякую. До завтра. Україна переможе.